Біль українських втрат безмежний. Подвиг наших воїнів залишиться в історії і в людській пам'яті. Орденом «За мужність третього ступеню посмертно» нагороджений прикордонник, наш земляк із Цикинівки, старший майстер-сержант Дучул Олександр Володимирович, інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник 4-го відділення інспекторів прикордонної служби. Увесь свій життєвий шлях він присвятив захисту рубежів своєї країни і віддав за неї власне життя, героїчно боронячи державний суверенітет і територіальну цілісність України, захищаючи майбутнє своїх дітей. Він брав участь в АТО. Початок повномасштабного вторгнення зустрів на сході України безпосередньо на лінії зіткнення в Донецькій області. З 9 січня 2023 року, згідно бойового розпорядження, старший майстер-сержант Дучул Олександр Володимирович в складі відділу прикордонної служби номер 2 11-го прикордонного загону героїчно боронив місто Бахмут Донецької області. За подвиг воїна відзначено державною нагородою. Сім'я Олександра Дучула, дружина, сини, батько, брат була запрошена в Ямпільську міську раду для передачі нагороди. Мати не змогла приїхати за станом здоров'я. Нагородження проводив виконуючий обов'язки начальника 24-го прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, полковник Дмитро Лазебний та Ямпільський міський голова Сергій Гаджук.
За мужність, самовіддані дії, виявлені під час виконання службових завдань забезпечення захисту державного кордону та територіальної цілісності України старшого майстра-сержанта Дуча Олександра Володимировича указом Президента України від 26 липня 2023 року номер 448 нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Орден передається дружині Світлані Володимирівні.
Це вам, прийміть наші співчуття. Ну, це нагорода від президента України, якою удостоївся подвигом, на жаль, ціною життя. Тому ми завжди будемо пам'ятати цей подвиг. Діти повинні, звичайно, бути нашою державою, нашим суспільством, звичайно, захищені. Ми на місцях всі, тому завжди будемо підтримувати вас, наскільки це можливо. Да. І хотіли би діткам подарунки там передати, будь ласка.
Так, дякую.
Тримайтеся. Ви
Так.
Дякую.
Це вам, а і
Може, якусь загальну фразу.
передайте дружині, мамі.
На жаль, у нас продовжується війна ця, і хлопці постійно гинуть. Тому що я вам хочу сказати, що вам потрібно, я думаю, щоб дітки здоровими росли і нам бути єдиними, звичайно. Мало слів можна сказати.
Ми дякуємо за виховання сина. Ваш батько найкращий.
Тримайте.
Україна пам'ятає і шанує своїх мужніх захисників. Слава Україні! Героям слава!